Любов до України – це глибоке почуття патріотизму, що виявляється у повазі до мови, традицій, культури та історії, готовність захищати державу, сумлінній праці та підтримці співвітчизників. Так, я згоден, ми різні, але нас об'єднує любов до України.
День Єднання України – це день, коли ми показуємо, що нас не зламати.
Єдність – це коли ми підтримуємо один одного у складні часи.
Наша сила у серцях, що б'ються в унісон.
Поки ми разом, Україна сильна!